Хочу показати <clears throat> ефект компостної купи. Ось це слива, якій вісім років. Ось слива. Тепер ми перейдемо тут недалеко і подивимося на аличу. Ну, теж слива. Вона називається кавказька слива, якій всього тут чотири-п'ять років. Ще раз звернемо увагу. <laughs> Ось слива в два рази старша. Ось алича в два рази молодша. А в чому справа, власне кажучи? Чому це таке буйно ростуче дерево, а то таке? Ось секрет, розгадка. Ось тут ми на протязі кількох років викидали харчові відходи. І тут була оця компостна купа. І справа в чому? Я звідси брав разом з черв'яками, брав цю таку землю перегноєну і викладав сюди огірки, туди там в помідори. Ефекту не було ніякого. Я не міг зрозуміти, кидаю цілу з черв'яками, кидаю туди компост, а від нього немає ефекту. Потім, вже я розібравшись, зрозумів. Сам черв'як, виявляється, досить чистоплотна скотина. Там, де їсть, не оправляється, він тут їсть, а туди, десь туди подальше, оправлятися ходить. І я набирав там ту землю, де він їсть. Звичайно, там гумуса цього не було. А гумусом являються і саме його перероблені, оці всі перероблені відходи. Так от, дерево знайшло то, що ті всі їхні відкладження, і ось показало отакий результат. І тепер, тепер, і вже е, зараз буду робити, хочу зробити під кожним деревом таку купу, хоча б під більшістю дерев, подібні купи, щоб там завелися, знову таки завести там черв'яків, і щоб вони е, там от е, дали от аналогічний ефект, як тут на цій прекрасному, такому, на цьому прекрасному дереві.